До Конотопського районного відділу поліції звернулася жінка, яка повідомила, що за місцем мешкання сестри виявила тіло останньої з ознаками насильницької смерті. На місце події негайно направилась слідчо-оперативна група на чолі з керівництвом відділу. В ході огляду домогосподарства на подвір'ї поліцейські виявили тіло шістдесятивосьмирічної власниці будинку з множинними травмами голови, тулубу та кінцівок. Тілесні ушкодження свідчили, що потерпілу жорстоко побили перед настанням смерті. З місця події правоохоронці вилучили речі загиблої зі слідами речовини бурого кольору та знаряддя вбивства.
Вжитими заходами працівниками сектору кримінальної поліції Конотопського районного відділу поліції спільно з працівниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Сумській області встановили особу зловмисника. Ним виявився сімдесятиоднорічний сусід потерпілої. Правоохоронці затримали чоловіка в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове слідство триває.
Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.